Після кожного заняття у нас з вами буде таке от практичне завдання, яке ви можете зробити в своєму житті для того, щоб ваш стан почав покращуватись. Тобто цю всю теорію, яку ми отримуємо на лекції, ми будемо застосовувати в побуті. І я зараз пропоную вам перевести на практику знання про біопсихосоціальну природу депресії. Тобто ми знаємо, що депресія перебігає на трьох рівнях, тобто вона впливає на ваше соціальне життя, на вашу психіку, на вашу психологію і на ваше тіло. Один із найважчих аспектів тут психологічний, бо більшість людей вони не розуміють, що їм робити з цими почуттями, з цими думками. І, звісно, ми далі будемо це розкривати, проте на даний момент з тими знаннями, які у вас є, найлегше почати або з соціального, або з біологічного аспекту. Яке завдання може бути в соціальному аспекті? Наприклад, це поговорити з людиною, якій ви довіряєте, яка не буде вас засуджувати, яка не буде вам давати поради, а яка може просто вислухати. От якщо у вас є людина, до якої ви можете прийти і сказати, що мені треба просто виговоритись, мені не потрібні поради, нічого, просто послухай мене і потім там обійми, погладь по голові, але не давай порад, будь ласка. Тобто попередити людину про те, що вам потрібно чисто виговоритись, чисто вилити ваші почуття. Це може здаватися дуже складно. Навіть якщо ви знаєте, що така людина є, хай навіть до психолога ви запишетесь, все одно вам може здаватися, що це щось таке супер непосильне, що це дуже складно, тобто поки ви цього ще не зробили, буде здаватися, що це просто як кам'яну брилу зрушити. Тому важливо сильно не задумуватись і не готуватися до цієї процедури, так скажемо, а просто, от, як кажуть, що зажмуритися і стрибнути <laughs> у воду. От тут таке саме, що чим більше ви будете думати, накручувати, репетирувати свою промову і так далі, тим менше ймовірність, що ви дійдете до того, щоб виговоритися, вилити свої почуття. Не репетируйте свою промову. Якщо у вас немає такої людини в близькому оточенні, якщо у вас немає грошей чи вам дуже страшно звернутися до психолога, в крайньому разі можете використати особистий щоденник або голосові повідомлення самому собі. Тобто виговоритись треба. Я знаю, почати важко, дуже важко, але довіртесь мені, що чим більше ви будете говорити, тим легше вам буде ставати. Здається, що буде гірше, але ні, гірше не буде. Гірше буде тільки, якщо ви будете виговорюватись якійсь токсичній людині, яка вас тільки доб'є. А якщо ви будете виговорюватись комусь розуміючому, чи хоча б самому собі в особистих повідомленнях, А тоді вам буде легше. Якщо не буде, можете написати мені, і ми розберемося, чому не стає. Якщо раптом трапиться щось таке, що вам від цього стане гірше, ви можете написати мені в особисті повідомлення, і ми розберемось, чому, що сталося і як можна собі допомогти. Що можна зробити в біологічному факторі? В біологічному факторі можна почати робити щось дуже маленьке, таке от, на що у вас ще вистачає сил, там просто вийти на вулицю, наприклад, якщо гарна погода, то хоча б відкрити вікна, от, висунутись, повиглядати з вікна. Дуже гарно працює природа. От коли ви йдете хоча б в якийсь парк, я вже не кажу, щоб вийти в ліс там, чи на берег водойми, це біологічно обумовлено, що нам в таких умовах стає легше. Я знаю, що люди в депресії можуть харчуватися дуже погано, тобто вони або переїдають шкідливої їжі, або навпаки дуже мало їдять, майже не їдять. Люди в депресії схильні палити або вживати алкоголь. І в моменті, наприклад, алкоголь може здаватися рятівним, бо на якийсь час, там, на якусь годину чи хвилину, вам дійсно стає легше, ви розслабляєтесь і ви можете трошки порадіти. Проте у довгостроковій перспективі алкоголь є депресантом. Тобто сьогодні вам добре, але в цілому ваш стан від цього погіршується. І я розумію, що іноді буває таке, що неможливо знайти щось інше для того, щоб задовільнити свої потреби. Що алкоголь бачиться єдиним виходом, проте якщо це навіть так, то постарайтеся все-таки хоча б зменшити дозу. Можна спробувати з їжею, тобто замість того, щоб перекусити бутербродами, спробуйте замовити собі чи зробити, якщо на це є сили, зробити собі якийсь здоровий перекус, такий повноцінний, тобто гарнір, там якесь м'ясо, риба, чи якщо ви вегетаріанець, то все одно щось таке білкове, бобове, якийсь трав'яний чай, і от таким чином хоча б собі трохи допомогти. Я неодноразово страждала від депресії, я знаю, що, скоріше за все, ви оце прям все робити не будете. Що це дуже важко за один раз там, і піти виговоритись, зібратись на це силами, і зменшити дозу алкоголю, чи там, почати по-іншому трошки харчуватися і так далі. Ваше завдання зараз вибрати щось одне із того, що я перелічила, і зробити це хоча б один раз. Тобто я не кажу, змінюйте свій раціон, чи починайте гуляти кожного дня. Ні, зробіть це один раз і відслідкуйте свої відчуття. Відслідкуйте, наскільки вам стало легше, там, чи не стало, і запишіть цей результат. Записувати ці речі необхідно для того, щоб відслідковувати ваш прогрес. Тобто, наприклад, через тиждень ви подивитесь свої записи, там, чи через місяць ви подивитесь свої записи, і ви побачите, наскільки ви просунулися і що конкретно вам допомогло. Тобто ви пишете, я зробив це і це, там, наприклад, я почистила зуби після того, як мені було це складно зробити там тиждень. Мені прийшло відчуття полегшення, от ніби стало якось чистіше, свіжіше всередині. От, і ви це записали, і ви відслідковуєте, що от мені від цього стало легше. Або, наприклад, була похмура погода, я вийшов промок, і мені це не допомогло. Тобто, от такі речі, коли ви будете записувати і вести цей щоденник одужання, ви будете дуже легко відслідковувати ті речі, які вам дійсно допомагають, і робити їх частіше. Я розумію, що це все важко, що це все складно, мені теж було складно, проте, якщо ви дивитесь цей курс, то, скоріше за все, ви і правда маєте бажання собі допомогти. Ви можете не вірити, що це допоможе. Просто робіть і не сильно задумуйтесь над цим. От, ви в депресії можете втратити орієнтири, якісь сенси, думати, а навіщо це все треба і так далі. Можете просто відкинути ці питання на якийсь час і просто виконувати інструкції. Що ж, я на зв'язку, в будь-якому разі в такому форматі відкритому на Ютубі я не можу там вам ваш прогрес слідкувати от прям від початку до кінця, не можу детально розбирати, так як це я роблю в індивідуальній роботі. Проте, якщо раптом у вас трапиться якась ситуація, в якій ви прям взагалі не можете розібратися і собі допомогти, якщо там ви щось робите з того, що я говорю, а воно не допомагає, в такому разі не соромтеся написати. Ми будемо хоча б в якомусь такому короткому форматі переписки все-таки розбирати, що йде так, що йде не так. Що ж, дякую вам за увагу, до наступної зустрічі!